Проєкт покликаний, знаємо усі, що на допомогу релокованим журналістам. Чому тема дуже важлива? Тому що під час війни дуже багато людей приїхало в наш регіон, рятуючись від небезпеки, рятуючи себе, рятуючи свої сім'ї і шукаючи е, тимчасовий притулок, а можливо і постійний. І е, в цьому напрямку е, стикаються з певними проблемами, з певними складностями. Що це за складності? Вони, в принципі, такі самі, як багатьох інших вимушено переселених людей. Це проблема з житлом, проблема навчання, проблема адаптації дітей, проблема житла, ну і всього іншого. Наших колег, журналістів, проблеми ще й посилюються, оскільки для себе реалізувати в житті, знайти роботу вкрай важко. Крім того, що обмежена кількість робочих місць, оскільки в країні економічний занепад, ми це всі прекрасно знаємо, і такий самий спад є, спостерігається і в журналістиці. Це не секрет. І е, чимало, е, ну, тут встає дилема або виїжджати далі за кордон і шукати щастя там, або перепрофілюватися. Тобто це у нас є випадки, ми спілкувалися під час вже реалізації цього проєкту, наші колеги або працювали кухарями, або на будівництві, або в багатьох інших сферах себе. Ну, виживати треба в цих складних, нічого тут страшного немає, але ситуація є така. Тому ми хотіли допомогти. Допомогти насамперед, щоб люди зупинилися, зрозуміли, де вони є, що вони є, здобули необхідні знання, навички, специфіки, зрозуміли специфіку регіону, а вона, він непростий, як здається, на перший погляд. От, ми хотіли, щоб люди отримали певну психологічну допомогу, певні е, необхідні знання оновили, можливо, пере, е, перенавчи, пере, перекваліфікувалися. Тому у нас є технічна можливість для цього. У нас є своя власна студія, яку ми створили два роки тому. Наші колеги, які є членами громадської організації «Вільні медіа Закарпаття». От, тому ми ці можливості нашим колегам, учасникам проєкту надамо. Це буде навчання в рамках нашого проєкту, це буде робота в студії, це буде запис телевізійних програм, це буде підготовка відеосюжетів, і це буде там допомога там в роботі з ес ем ем, в соціальних мережах і багато іншого цікавого зможуть наші колеги.